Добрий день. Вирішив таке невеличке відео. Виїхав знімати. Знаходжуся я зараз в залишках Кодацької фортеці, десь півтора кілометр від Кодачку. Чому тут? Тому що ті неупокоєні душі, які були розстріляні на Кодачку, кілька десятків тисяч, ну, як би мовити, вони сюди були, на це місце. Тому фактично тут дуже гарний зв'язок, ну, з душами невтіленими. Зараз цікавий період почався. Отой негатив, який розпочали з того тижня, що ці богообрані на війну ядерну, там от, що в Сирії почалося і продовжується, воно запустило дуже серйозні програми. Ну, може, бачили в інтернеті, виставив, <clears throat> на одному білборді написано «Слава довготерпінню Твоєму Господі». Я зверху дописав «Слава Всевишньому Творцю, що завершив довготерпіння Господа Яхве». Що зараз відбувається? Фактично почне, почнеться процес вже більш потужний, що кожна душа буде усвідомити, що їй потрібно. Одні душі усвідомлять, що вони дійсно є частиною Всевишнього, залишаться на землі. Інші, інші душі вознесуться в царство Його або в небесний Єрусалим. Ну, а ті, які не мають душі, чи дуже вже душа замерла, ну, фактично, підуть в землю і потім проростуть травою, деревами на радість іншим душам. Ну, це коротенько таке відео, бо знімаю на телефон, бо камера не змогла тут працювати в цих умовах, відмовила. Всього найкращого. Інших я продовжу. Досить.